Цього тижня відбулися вибухи у Енгельсі на аеродромі, у Дягілєво. Ми не маємо офіційної інформації, що там насправді сталося, але фактом є те, що стратегічні російські аеродроми, як виявилося, є незахищеними протиракетною обороною, протиповітряною обороною. Що це може значити для подальшої логіки війни, розуміння росіян і російських військових, що насправді навіть їхні повітряні сили не здатні боронити об'єкти, які знаходяться в глибині цієї держави, і вже та сама Москва, по суті, є у зоні удару, а американці заявляють про те, що, можливо, і до Сибіру скоро дотягнемось. Ну, хто дотягнеться, не деталізуємо, але тим не менше.
Вони розуміють, що вони не захищені, в них немає відчуття безпеки. А воно в них зникло ще з ударів по Криму, воно зникло в них з Кримського мосту. Воно посилилося цим. І воно буде продовжуватися. Коли вони будуть втрачати далі кораблі Чорноморського флоту, а це також вважаю питанням часу, то вони будуть розуміти, що от фактично великі інфраструктурні об'єкти, які для них є основою їх боєздатності, а вони мають величезну вразливість. І це має їх привести до думки, що поразка – це військова поразка, це абсолютно реальний сценарій. А багато з експертів їх вже так вважає, але не всі. І от чим більше таких історій буде, що б ця історія не, чим би вона не була, то ця думка буде вкорінюватися все більше і більше.
Ну, зрештою, ми в Нью-Йорк Таймс чули, так, принаймні такі їхні факти, посилаючись і на наших високопосадовців, що ці дрони були українські, так, що це Україна атакувала за допомогою дронів. А наскільки це для російської сторони, в принципі, була несподівана дія? Знову ж таки, ну, якби не передбачили, що ми здатні на таке?
Так, наскільки нам відомо, ну от експертам нашого центру, от які там, значить, збирали дані, то це абсолютно була несподіванка. Вони взагалі не розуміли, що це, звідки це і так далі. І взагалі багато речей для них несподіванок. І чим би не був, як би не реалізований був це ситуація на Кримському мосту, що б відбувалося в Криму, це все кожний раз це було несподівано, неочікувано.
Є взагалі версія, що якщо говорити про протиповітряну оборону Російської Федерації, то там надійно прикриті лише два міста – це Санкт-Петербург і Москва, а все решта велика територія.
Ну, є те, що вона, скажімо так, дирява, це відомо, вони не здатні, звичайно, вони не готувалися до такої війни, яка зараз йде в Україні, вони не готували свою протиповітряну оборону, вони вважали, що для цього немає сенсу, вони не сприймали загрози. Тому, звичайно, що зараз в них така, знаєте, пожарна ситуація, і ясно, що так, в них велика кількість прогалин, дірок, які вони не закриють в найближчій осяжній перспективі ні за яких обставин.
Пане Олексій, ще одне останнє вже запитання, крайнє, будемо вас відпускати і дякувати, що приділили нам час. Цього тижня весь світ, і в тому числі ми побачили, наскільки є слабкою протиповітряна оборона Російської Федерації. Вибухало після якихось прильотів, ми не знаємо достеменно від кого, в Саратовській області, це Енгельс та в аеропорті Дягилєво, це 600-700 кілометрів вглиб Російської Федерації. На що здатна Україна, на які відповіді здатна Україна, якщо Росія буде продовжувати ракетний терор?
Ми здатні будемо на все, тому що те, що стосується наших інтересів, ми нікого питати не будемо. Куди нам треба, де ми маємо бити ворога, тому що ворог знаходиться у нас, починаючи від кордонів, які є з нашої території, закінчуючи Владивостоком. От, і питати в кого, куди ми маємо, як ми маємо нищити ворога, ми ні в кого не збираємося. От, це так, щоб розуміли ті, там, дехто зараз нам радить, що нам робити для того, щоб там щось не загострювати, так воно у нас загострено вже <clears throat> не тільки після 24 лютого, але воно загострено вже роки, роки, роки. І ті люди, які поклали життя на свою незалежність, ми не можемо їх зрадити і не можемо не відповісти тому агресору, який постійно зазіхає на нашу територію.
Перше запитання до пана Черника адресуємо. Зараз от дивимося в онлайні карту повітряних тривог. Вже десь пів України червоної. Будемо сподіватися, що до Львівщини не дійде. Якщо дійде, то ми маємо бомбосховище і ефір буде продовжений. Що ви виокремите цього тижня? Адже ми цього тижня, ну як сказати, ми всі в такому певному страху очікували чергового авіанальоту з боку Російської Федерації, який прогнозували минулого тижня, потім на цей тиждень таки було випущено так понад 60 ракет, але цього тижня, ну так точно такої шкоди, як попередні два нальоти енергетичній системі завдано не було.
На 6 грудня, так.
Як ви гадаєте, це вже факт того, що наша протиповітряна оборона настільки зараз є потужною, що вона зможе вже захистити від цих блекаутів, про які говорять усюди?
Однозначно рівень нашої протиповітряної оборони суттєво зріс і буде наростати далі.
Лівий берег і кусок прапора.
Нагадаю, що наші союзники все більше і більше забезпечують нас сучасними системами протиповітряної оборони, і як мінімум коефіцієнт у 85% досягнутий, і він буде посилюватися. А тут є один дуже серйозний нюанс. Я дуже вже багато дискутую останній тиждень і в медійному просторі про те, бо нескінченно чую риторику і оцю так звану зв'язку словесну закриття неба. От треба від цього відмовлятися. Небо на 100% не закривається, підкреслюю. Навіть супертехнологічні ізраїльські комплекси «Залізний купол», котрі покликані збивати кустарні ракети, це снаряд із двигуном з коефіцієнтом корисності поза 400 цілей з 2012 року, допускають проривання ізраїльської оборони. Допускають. І навіть якщо з усього світу зібрати всі зенітно-ракетні комплекси і поставити біля кожного куща, то проривання усе рівно буде. Тому що сучасне ракетне протиборство – це нескінченна радіофізика. А це чи не найскладніший розділ фізики. І наш противник має колосально успішну школу ракетобудування, і не можна його недооцінювати. Тобто пам'ятаємо, що якщо чуємо ревіння так званих цих мопедів шахедів 136, чи починає працювати протиповітряна оборона, ми в обов'язковому порядку маємо дбати про свою безпеку. Але є ще одна деталь, на яку б я дуже хотів загострити, що сталося минулого тижня. Лінивий не говорив про це так зване бавовнування в аеродромі, де відмінусувалися два стратегічні бомбардувальники. І, на мій погляд, не важить, що пролетіло. Я би хотів загострити увагу, наскільки серйозний, дійсно переломний, можливо, процес. Вперше, відколи існує поняття ядерна тріада, велика друга країна у світі за ядерним потенціалом зазнала удару по носіях, котрі несуть ядерну зброю. Оце насправді дуже серйозно. Це дуже предметний аспект. Путіну завдано філігранного, високоякісного морального ляпаса. Тому що ядерна тріада – це його улюблене дитя. Він нескінченно цим жупелом махає, що, от, мовляв, нас ніхто не подолає, бо в нас це є. Це момент перший. Момент другий теж дуже серйозний, і він може бути визначальним і фундаментальним в частині, що стосується кінцевого регресу воєнно-промислового комплексу Російської Федерації. Проривання оцим непізнаним літальним апаратом, так би я його назвав, навіть не проривання, а одурювання, обман їхньої протиповітряної оборони. Вони сильно пишалися. У нас є комплекси С-350, С-400 «Тріумф», які навіть дивізіон турки закупили. Взагалі, який не має аналогу у світі С-500, а от сталося. Так от, довготривалі партнери Російської Федерації, котрі десятиліттями закупляли в них зброю, такі як Індія, такі як В'єтнам, такі як Індонезія, Малайзія, Бразилія і ще дуже багато інших, серйозно задумаються, а чи вартує з росіянами продовжувати далі військове технічне співробітництво. І це серйозно. Чому? Росіяни в обов'язковому порядку почнуть втрачати в цій галузі сотні мільйонів доларів, якщо не мільярди. І це ще одна ознака того, що цей величезний величезний колос, котрий стоїть на глиняних ногах, помаленьку починає розколисуватися. І він обов'язково рухне. Але всі мене добре знають як критичного реаліста. Я не маю твердого оптимізму, що все станеться швидко. На превеликий жаль, низового озброєння, починаючи від автомата Калашникова, закінчуючи МПЛ-50, те, що ми називаємо саперною лопаткою, а в них це також зброя, у них ще багато. А на Бахмутському напрямку, як на мене, тут є двоє істориків, відбувається класичний український верден. От так я би це явище назвав. Там пішло перемелювання московського м'яса.
І, на жаль, ця ковбаса дуже довга. Але будемо різати.
До пана Стецьківа запитання, от навздогін того, що казав Черник, справді багато військових експертів цього тижня відзначають, що, можливо, ми до кінця ще навіть і не усвідомили усієї катастрофи, яка відбулася в Росії, коли справді відбулися вибухи на їхніх стратегічних аеродромах, і що ці удари, хто би їх не завдав, це значно болючіше, ніж Кримський міст. Тому що міст – це інфраструктурний об'єкт, а це справді ті аеродроми, з яких у випадку, до чого вони готувалися, глобальної ядерної війни, мали взлітати літаки, якимось чином боронити Росію, а тут просто по них удари. Як ви гадаєте, ну, якщо говорити про ситуацію всередині держави, зараз Путін говорить, нашого ворога держави, Путін говорить про те, що вони готуються до довготривалої війни, яка може розтягнутися на роки і навіть, можливо, навіть і більше. Вдасться їм затягнути цю історію, чи все в них розвалиться зсередини швидше, ніж вони зможуть цю війну затягнути на роки?
Ну, я в першу чергу хочу погодитися з тими оцінками, що останні два удари по цих аеродромах, їхнє значення виходить далеко за рамки просто знищення двох бойових літаків. Навіть таких, які здатні нести ядерну зброю, хоча сам по собі цей факт, ну, це три плюси можна поставити. І справді філігранність роботи, ну, вибрати об'єкт, який за 700 кілометрів від кордону, і Москва за 700 кілометрів від кордону, ну, натяк більш ніж очевидний. І саме цікаве, що мовчання Кремля. Тобто не було ж ніякого. Ми ж чули, як Путін говорив, коли буде хоч якась одна атака на життєво важливі об'єкти в Росії. Ну, от атаки відбулося дві. І нічого, просто мовчання. Тобто, і це показує, що подібні дії української армії ставлять його в ступор. Вони паралізують його волю, він там віддихається через деякий час, щось буде робити, може нанесе ракетні удари, але реально це його вводить в ступор. І це перше. <clears throat> Ну, а друге, так, з того, що я чую, бачу, і що говорять українські військові експерти, не тільки українські, то намір Путіна є очевидний, і про нього всі говорять. Це вже така аксіома. Так? Він хоче затягнути війну з точки зору збереження того, що у нього є, ну, може добрати ще в Донецькій області. Чи йому це вдасться? Думаю, що українське політичне і військове керівництво прекрасно розуміє, що йому не можна давати передишки. Але тут є той нюанс, що ефективність і швидкість дій української армії в значній степені залежить від західного озброєння. І тут є нюанси. Я не знаю, яка динаміка постачання, і, напевно, це не треба оприлюднювати, але ми просто будемо бачити, що зимова кампанія в значній степені інтенсивність буде залежати від того, в яких об'ємах і якої номенклатури ми будемо отримувати наступальне озброєння. Чи Росія розвалиться зсередини? Я прихильник, тобто я не можу сказати так вже точно впевнено, але вважаю, що всякі несподіванки дуже навіть можуть бути.
Дуже багато подій в світовій історії, в нашій новітній українській історії, ставалися несподівано. І ніякі експерти їх не передбачали ще за 2-3 дні до їх настання. І оскільки Росія є на такому надриві, і оскільки вона є в стратегічній обороні, і ситуація геополітична така складається, будь-який, навіть мінімальний камінчик може здетонувати і зробити тектонічний вибух. Який він буде, тут гадати, ну, не варто, напевно. Але я би дав високу долю вірогідності, що в зимову кампанію можуть ставатися речі, які на даний момент ми навіть не можемо ні спрогнозувати, ні передбачити. Так? Тому що, ну, раптом щось станеться з мобілізованими, які не туди зброю повернуть. Може таке бути? Може. Хто його знає. Раптом може щось статися, якщо почне напряму діяти ембарго нафтове, а пізніше на нафтопродукти. Сьогодні чи пізніше. Можливо, щось станеться в російській верхівці. Цього ми не знаємо, але те, що існує, з моєї точки зору, консенсус і в українському керівництві, і на Заході, що Росії не можна давати передишки, мене наштовхує на думку, що ми отримаємо, ну, достатньо озброєння, щоб зимова кампанія не дала Путіну реалізувати його план. Інакше я тоді перестану розуміти стратегію Заходу. Він що, хоче лишити Путіна ослабленого і при владі? І що, продовжувати цю війну роками, чи навіть її затягнути на десятиліття? Не думаю. І тому мені здається, що чим більше Захід буде тиснути, от мені, з моєї точки зору, стратегія Заходу, вона, звичайно, така цікава, так? Вони хочуть на сьогодні ослабляти Росію, а не її обвалювати. І ослабляти вони її хочуть трьома речами: санкціями, поставками зброї дозованими і силою української армії. І лишати Путіну вікно. Заберешся з України, ми зупиняємося. А якщо не заберешся, ми будемо додавати дрова в вогонь. Ну, от можуть так деколи додати, що Путін не забереться. Це очевидний факт, тому що якщо він дає задню, йому кінець в Росії. Його не пустять свої. Значить, це тупік. Чому Захід так діє? Це запитання до Заходу. З моєї точки зору, це абсурдна стратегія, але вона така є. І в якийсь момент Захід прийде до розуміння, що це помилкова стратегія. І дасть Україні те, що Україні потрібно. Для чим швидшого закінчення війни.